Бабахає?
Так, і вона ми якраз приїжджали на суд.
Прямо. А, а де, а де сам?
От зараз цей суд, він має вирішити все остаточно, і, і що тоді буде?
Так, Верховний, Верховний суд зараз поставить остаточну крапку, чи ця садиба буде повернута київській громаді, безцінна пам'ятка архітектури, яка має не лише величезну архітектурну цінність, а також історичну. Можна сказати, що ця садиба, яка взяла участь у творенні української держави. В ніч з тринадцятого на чотирнадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в ній обиралися директорії.
Скажіть, будь ласка, обиралася директорія, чи вони ухвалювали рішення про війну проти Росії?
Вони, вони ухвалювали рішення, і обиралася директорія, і ухвалювала рішення. Багато рішень там приймалося в цій будівлі. І тому що Михайло Іванович Терещенко, який успадкував цю садибу після смерті свого батька Івана Ніколовича Терещенка, відомого мецената, промисловця, який підтримував українських художників, ну багато, я не буду на цьому зупинятися, він передав цю будівлю в користування Українській Народній Республіці, і там знаходилося Міністерство Сполучених Шляхів У Ен Ер. А потім ці будівлі обиралися директорія, і звісно, що вони приймали ключові рішення, у тому числі щодо війни з Росією. І ось такі будинки, які ми маємо зберігати для майбутніх поколінь, зараз стоять на межі знищення. І від рішення Верховного суду буде залежати зараз, який сигнал він надасть. Тому що дуже багато недобросовісних так званих інвесторів і забудовників уважно спостерігають за цим судовим процесом. Чи нарешті буде верховенство права в Україні і якась справедливість, і чи буде задоволений позов Київської міської прокуратури, і ця унікальна пам'ятка перлина Києва доведена протягом чотирнадцяти років недобросовісних власникам до вкрай аварійного стану, буде повернута громаді, чи, чи ні?
Якщо зараз буде розірвано це...
Чи вони і надалі?
Ми бачимо садибу Мурашку, да, і от її повернули, і далі нічого. Тобто вона стоїть і так само валиться, як і валилась.
Потрібна, потрібна політична воля. Садиба Мурашка була е, схожа, схожа історія, коли її за черговою схемою, так само як і садибу Терещенків, вивели з комунальної власності, е, протиправно приватизували і так далі. Але, звісно, садибі Мурашки пощастило, і зараз все залежить від політичної волі міста Києва, коли вона нарешті буде відреставрована. Проект, гроші на проект реставрації були виділені ще у дві тисячі п'ятнадцятому році на реставрацію садиби Мурашка.
Якщо садибу Терещенків...
І звісно, що гроші у міста є. І е, там у садибі Мурашка є е, певні нюанси, потрібно е, забезпечити житло е, пану Глухову, який віддано обороні цю садибу, і він на це заслужив.
Скажіть, будь ласка, а по садибі от Терещенків, да, от якщо її зараз повернуть у владу, до, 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 це, це місцева, правильно йде?
Так.
Це, це пам'ятка місцева, тобто до комунальна власність, да?
Да, комунальна власність. Тобто позов прокуратури.
Хто далі нею займатиметься? Чи родина Терещенків допомагатиме щось з нею робити, чи це влада міста має, і чи є вже якийсь проєкт про те, що з нею робити взагалі?
Звісно, зві... Звісно, ми б хотіли і рекомендували би місту створити музей доброчинства родини Терещенків у цій садибі. Я думаю, що ця відома родина меценатів, підприємців, громадських діячів, які будували лікарні, церкви, навчальні заклади, побудували велику частину Києва і деякі інші міста, наприклад, як Глухів, на це заслуговують, які віддавали вісімдесят відсотків своїх статків на благочинність. То, звісно,
Тобто, фактично, ви готові в, якось там разом з владою допомогти відбудувати?
звісно, звісно, ми готові залучати фундацію спадщини Терещенків, яка якраз створена задля того, щоб рятувати спадщину родини Терещенків. Звісно, що ми готові залучати кошти на реставрацію і всіяка владі у цьому допомагати.
А розкажіть,
Але головне, головне повернути цю унікальну пам'ятку київській громаді і зберегти її для майбутніх поколінь. Тому що це справжня перлина Києва, і її унікальність і в тому, що це одна з небагатьох історичних садиб київських і українських, які збереглися повністю в автентичному вигляді і зберегли всі свої елементи.
а що там всередині взагалі, там що взагалі там можна щось зробити з нею? Чи вона закрита, або забудову?
Звісно, звісно, звісно. Зробити можна, але стан садиби, він аварійний, і її і трощили. Там з дві тисячі п'ятнадцятого року відбувалися дуже різні, дуже дивні події. Ми викликали поліцію і там намагалися затримати людей, які там щось трощили зсередини, і ми фізично, буквально зупиняли, до речі, разом з делегацією лікарів з Париж, з Парижу, з американського госпіталя, будівельну техніку, яка протиправно починала вести в охоронній зоні садибі будівельні роботи без жодних на те дозволів.
Якщо суд зараз все-таки...
І намагалися зняти охоронний статус через управління охорони культурної спадщини і так далі, і так далі. І у суда є унікальна можливість зараз показати всій Україні, нашому суспільству, чи змінило щось ось з тих пір, до, до майданних, коли, коли ми бачимо, що скільки, скільки відсотків цінних київських пам'яток були протиправно відчужені за різноманітними схемами, недобросовісними забудовниками і були знесені, і на їх місці зведені величезні хмарочоси.
Мгм. Якщо суд зараз на це не прийме рішення не на вашу користь, то це не
Ми будемо йти до Європейського суду.
до Європейського суду.
Ми так це просто, звісно, що не залишимо.
Мгм. Запиши ще шматочок і все, і поїдемо, так? Тобто, якщо що, якщо що, то ви підете до, до яких інстанцій?
Так. Ну, просто нас, нас, по-перше, ми звертаємося до президента України як гаранта дотримання Конституції. Відповідно до статті п'ятдесят четвертої Конституції України, президент є гарант збереження культурних цінностей.
Мгм.
І він має теж опікуватися долею культурної спадщини, тому що жодна нація, жодна нація без історії культури не має майбутнього, і культурна спадщина є частиною нашої національної ідентичності.
Але далі є які суди ще?
І поки йде така...
Які суди ще можуть бути, якщо Україна?
Це і лише це, це кінцева інстанція. Далі, далі є лише Європейський суд. І, звісно, що ми будемо робити все, що від нас залежить. Але дуже-дуже дивує позиція нашої держави. Поки історія, поки культура для нас не стане пріоритетом, цю війну нам не виграти. І зараз триває війна дуже кривава за нашу національну ідентичність. І культурна спадщина є важливою складовою. І ми маємо, ми, кияни, маємо, звісно, що це відстояти.
Ну, ви тоді мені напишете, да, що це суд.
Так.
Ну, очередные уроды взяли в свое время.